Поговоримо про штучний інтелект. Адже, хоч це питання і не завжди помітне, воно все ж залишається частиною глобального суперництва між провідними державами світу, між Сполученими Штатами та Китаєм. Цього року китайські технологічні компанії продемонстрували, що готові кинути виклик американському домінуванню. Так, у січні стартап DeepSeek представив велику мовну модель, після чого різко впали акції провідних компаній. Свою нову систему ШІ запустив і технологічний гігант Alibaba, оголосивши про плани будівництва центрів обробки даних по всьому світу. Які ж позиції у цих перегонах нині посідають США та Китай, розповімо вам далі. Отже, для розвитку штучного інтелекту, окрім фахівців, потрібні мікросхеми або ж чипи, дата-центри та великі обсяги даних, на яких ШІ навчається. Насамперед про чипи. Вони не лише виконують обчислення, а й визначають швидкість навчання моделей. І США, і Китай мають власні компанії, що розробляють передові вироби. Щоб підтримати своїх виробників, уряди обох країн застосовують експортні обмеження і державні субсидії. Утім, як констатують у Deutsche Welle, ка ен ер поки що відстає у виробництві мікросхем, хоча прогрес стрімкий. І значною мірою саме через американські обмеження, адже у таких умовах Пекін змушений шукати розумніші та ефективніші рішення для масштабування. Що ж до дата-центрів, у яких зберігають терабайти текстових даних, то беззаперечне лідерство за їхньою кількістю належить США. Станом на вересень цього року у світі функціонує близько одинадцяти тисяч таких центрів, і майже половина з них розташована саме в Америці. Китай же наразі посідає четверте місце в цьому рейтингу, та за кількістю дата-центрів відставання справді відчутне, їх там більш ніж у десять разів менше, ніж у США. Показові і обсяги інвестицій. Американські технологічні гіганти цього року вклали рекордні понад триста шістдесят мільярдів доларів у будівництво та модернізацію дата-центрів, майже удвічі більше, ніж китайські компанії. Згадаємо і про дані, без яких розвиток штучного інтелекту неможливий. Нині складно однозначно визначити, хто лідери у цій сфері, адже і США, і Китай мають свої переваги. Пекін, наприклад, має більше можливостей для збору даних, хоча і залишаються запитання щодо їхньої якості. Там зосереджено значні масиви інформації, зокрема про соціальні процеси та поведінку людей. Перевагою для ка ен ер є і правова невизначеність, а також більш агресивна політика збору даних за кордоном. Утім, свої козирі мають США. Такі платформи, як Google, YouTube, X та Facebook, дають змогу збирати інформацію майже в кожній країні світу. Водночас обидві держави стикаються зі спільними викликами, насамперед проблемою упередженості даних, а в майбутньому, прогнозують експерти, може виникнути навіть дефіцит якісних даних для навчання моделей. Віталій Міняйло, керівник ай ті-компанії, сі і о лабораторії штучного інтелекту «Іон Плюс» та компанії «Нейротрек», доєднується до нашого ефіру. Пане Віталію, вам вітання, доброго здоров'я.
Вітаю вас.
Так, скажіть, чи можемо ми вже сьогодні говорити про формування так званого біполярного, саме технологічного світу?
Звісно, ми можемо говорити навіть про початок нової гонки на кшталт гонки озброєнь або холодної війни, оскільки протистояння набуває обертів між, між Сполученими Штатами та Китаєм, наприклад, у всіх можливих сферах, які стосуються штучного інтелекту, і про дані, і про електроенергію, і про чіпи.
Угу.
Тобто всі речі, які стосуються безпосередньо виробництва е, апаратної частини, програмної частини, вони зараз набувають дуже актуальної такої повістки, тому побачимо тільки розгортання, мабуть, цієї боротьби.
Ну, а все-таки хто кого зараз переганяє? Сполучені Штати, Китай чи Китай США?
Сполучені Штати на першому місці по багатьом показникам і по цифрам однозначно зараз, але Китай має величезні темпи, за допомогою яких вони їх наздоганяють, тому якщо політика Китаю буде такими ж темпами рухатись, то вони досить швидко їх наздоженуть, і тоді питання, чи не переросте подібне протистояння в якесь воєнне або ще ну, в подібній сфері.
Угу.
Тобто політично вже відбувається, як ми бачимо, санкції та впровадження різних обмежуючих механізмів. А от чи буде після цього воєнне протистояння, питання часу.
Будемо так поступово підбиратися до України, тому спершу я запитаю у вас про Європейський Союз, де його місце у всій цій історії?
Європейський Союз, він зараз також має роль наздоганяючого, але темпи, з якими він розвивається, нижчі, ніж у Китаю. Він також намагається якби налагоджувати співпрацю із Китаєм і Штатами, оскільки, наприклад, Китай, він є поставником чіпів та рідкоземельних металів для виробництва дата-центрів, необхідних для систем штучного інтелекту. Тому він не є серед лідерів, ну, по крайній мірі, на даний момент часу.
Так, гаразд. Що зі штучним інтелектом в Україні? Розповідайте, пане Віталію.
В Україні зі штучним інтелектом не дуже добре, оскільки зараз, як ми знаємо, обмежене фінансування, тому є просто деякі ініціативи, наприклад, там Київстар і е, Дія, е, ну або, скажімо, Міністерство цифрової трансформації, але це не порівняно мало в порівнянні з тим, що роблять Сполучені Штати, Китай та інші лідери. Е, можливо, якщо завершиться війна, то ситуація покращиться. Просто, наскільки я розумію, то це пов'язано напряму з фінансуванням, а фінансування обмежене.
Ну, а ми це фінансування можемо ж залучати з-за кордону, не тільки покладатися на наші місцеві компанії?
Ну, можемо залучати, але за кордон це ж наші конкуренти в цьому випадку, тому їм особливо немає сенсу створювати собі ще одного конкурента у виді України.
Угу.
І варто розраховувати тільки на свої сили, оскільки всі суб'єкти за кордону, які можуть нам в цьому допомогти, вони самі є ну, там, лідерами цієї гонки або самі є учасниками її.
Ну, цікаво, наскільки, знаєте, потужна конкуренція зараз у цій сфері, але продовжуючи контекст України, наші, ну зараз я не зовсім гарно скажу, але ми все одно це словосполучення так чи інакше використовуємо, наші українські мізки в царині штучного інтелекту цінуються чи не цінуються, і наші спеціалісти де тут, які, знаєте, щаблі посідають?
Наші спеціалісти посідають досить хороші шаблі, вони є дійсно якісними, оскільки в Україні хороша математична, фізична, взагалі технологічна школа, яка, ну, працює вже досить е, е, значну кількість часу. Але проблема в тому, що в цій гонці можна виконувати різні ролі. Наприклад, чим більш складний продукт ви виробляєте, тим більше маєте прибутків або взагалі вигоди від подібних продуктів. А можна бути просто поставляти якби ресурси в вигляді тих же мізків, як ви сказали. Да? Тому е, поки що ми не є лідерами в виробництві складного продукту з, з доданою вартістю, але ми е, дійсно маємо потенціал значний в виді е, спеціалістів, е, корисних копалин, які необхідні для виробництва систем штучного інтелекту, електроенергії. Можна будувати дата-центри, оскільки в нас клімат, наприклад, холодний, який дозволяє охолоджувати їх природнім чином.
Угу.
Тому потенціал величезний, потрібно тільки це все скласти докупи і зробити правильні продукти.
І наостанок від вас, пане Віталію, можливо, прогноз от за десять років, на вашу думку, яка із технологій ШІ може стати таким геймченджером у цій царині?
Якщо говорити про технології безпосередньо, то ми всі в цій, ну, скажімо, групі людей, які займаються розробками систем штучного інтелекту, чекаємо появу так званого ей джі ай, це Artificial General Intelligence, інтелект, який може працювати краще, ніж найкращий спеціаліст в будь-якій сфері інтелектуальної праці. Наступним кроком буде ей ес ай, тобто Artificial Super Intelligence, суперінтелект, який може взагалі автономно виконувати будь-які задачі, саморозвиватись, і це буде початком такого технологічного стрибка, який може змінити величезну кількість звичних нам речей. Наприклад, він може вилікувати старіння або будь-які хвороби, і це може відбутися реально протягом найближчих десяти-двадцяти років. Тобто вже не буде такого, що там ми сотні років чекатимемо прогрес, все буде розвертатись на наших очах протягом найближчих десяти-двадцяти років. Тому я думаю, що ця технологія цього ей ес ай, сильного штучного інтелекту, який буде сам розвиватись і створювати за секунди більше технологій, ніж все людство до цього за всю історію.
Ну, багато цікавих речей ви нам розповіли. Тепер просто залишається, знаєте, дожити до того моменту і побачити все на власні очі. Віталій Міняйло, керівник ай ті-компанії, сі і о лабораторії штучного інтелекту «Іон Плюс» та компанії «Нейротрек» був з нами на зв'язку. Я вам дуже дякую, пане Віталію, за те, що доєдналися. Говорили про штучний інтелект і його розвиток у світі.